Доброго дня, мої дорогі слідопити. А ну, дайте відповідь, хто оце сидить під листочком. Зараз ми його трошки пошевелим. Да. А він закінчив фотосесію і поповзе. А може, навіть скуштує цю палицю. Ну, зажме своїми. О, бач, що робить. Як звати цього жука? Де він живе? По можливості зніміть про нього відео. Хай він стане об'єктом вашого спостереження.